Перші вибухи в Києві, десь пів на п'ята ранку. Напередодні було таке відчуття, що щось буде, тому вночі, коли почалися перші вибухи, то ну, я так не те, щоб здивувався, але воно здавалося дуже органічним, що ну, врешті це сталося. Перші дні були в Києві, сиділи в квартирі, просто дивилися за новинами, що відбувається. Той день перетворився, зліпився, мабуть, у єдиний. Я не пам'ятаю, який час йшов, ми просто інколи спали, не їли. Десь двадцять сьомого, двадцять восьмого я згадав, що треба, треба було піти кудись у, з'явитися на радарах, ну, військових. Я пішов у Печерський територіальний центр комплектування. Там вже було десь триста людей в черзі. Всі були в формі, войовничі. Я постояв, з, з дружиною стояв, вона хотіла теж іти. Я думав, я вже якось на місці її відговорю. І потім в якийсь момент на вулицю, як в голлівудських фільмах, вибігає людина в тільняшці з калашом на, ну, в руці і почав кричати, що в мене немає часу вами всіми займатися, ідіть всі додому. Щось типу такого. Ну, там хтось почав бурчати. Я подивився на величезну чергу добровольців, подумав, що я, мабуть, пізніше прийду. А, а десь, десь в березні, е, я сам з Оболоні, і там, якщо пам'ятаєте, перші дні проривалися російські Б М П, Б М Д, і я згадав, що треба було по своєму рідному військкоматі якось відмітитися, бо раптом війна закінчиться через два-три тижні, <laughs> і потім виявиться, що хто дезертир. Я пішов, поїхав в військкомат, не дарма, бо виявилося, що ну, мій перший, першопочатковий, він, вони чи то знищили документацію, чи заблокували. Ну, грубо кажучи, реєстри, списки були, як мені пояснили на місці, заблоковані. Тому я прийшов, поновив свої дані. Мені сказали чекати дзвіночка. Ну, я поїхав додому, зібрав останні речі, які треба мати з собою на Б З В П, взагалі все. Ну і сиджу, чекаю, чекаю дзвіночка. Доба, дві, три, тиждень. Подумав, мабуть, <laughs> мабуть, не зателефонують. Ну, якось воно так сталося, що почав волонтерити, допомагати там на районі. У нас місто перші місяці було порожнім, лишилося лише інваліди та люди літні, яким була потрібна якась допомога. Військові були, то у нас там був невеличкий штаб на Печерському районі, де ми допомагали, ну, усім, кому була потрібна допомога. Ну, а потім якось так один за одним і життя почало повертатися до... І з'явилася робота, ну, я повернувся на старі рейки.
Десь у двадцять четвертому році у мене виникло таке відчуття, що війна переходить в інший масштаб по часу, що рано чи пізно черга дійде і до мене, і вирішив відкладати свої цивільні справи, потихеньку закривати проекти, нові я вже не брав, і почав думати, який напрямок обрати. Ну, мені сподобався напрямок безпілотних систем. Я дійсно вважаю, що через те, що нас менше, росіян банально більше, ми маємо діяти не як стінка на стінку в радянських фільмах, а якось розумніше, тримати його на відстані. Ну і це було, думаю, логічно, на штурмовики натягну, з артилерист, з артилеристами нічого не вийде, бо вони погано з математикою. Ну, я подумав, що треба згадати свій е, дитячий е, геймерський досвід. Я доволі непогано пілотував там різні е, там літаки, гелікоптери. Е, спробував, купив собі е, саме базовий пульт керування, встановив програмку, яка тягнула мій, мій комп'ютер. Політав, ну, чесно, перші рази нудило, але потім якось звик, призвичаївся, відчув там механіку. Хлопці-пілоти досвідчені кажуть, що то, ну, симулятор симулятором, краще навчитися по-справжньому. Але я тоді ще ніде не навчався. Спроб... Ну, просто вирішив спробувати. Мені сподобалось. І я визначився, що, мабуть, це будуть сили безпілотних систем. А, і, власне, тоді я вже закінчив проекти, захотів поїхати, повернутися в Київ, пройти якісь спеціальні курси при Міністерстві оборони. Я не знаю, як зараз, але тоді їх було не дуже багато сертифікованих. Почав збирати речі. Одна із моїх ходок, вона була в магазин за тактичними кросівками. І по дорозі з цими кросівками додому мене зустріли хлопці з Т Ц К. <laughs> І там я і служив ще якийсь час, аж поки не перевівся в шістдесят сьому. По Р Т Ц К мені запропонували служити по обмеженнях по здоров'ю. Мене запросили на співбесіду. Я розказав там про себе трошки, там своє бачення. Ми сказали, що з такими навичками може бути корисний в кабінетах, де зараз купа документів, папери, переведення, діловодство. Я не відмовився, бо подумав, що якщо може бути корисний там на місці, то чом би і ні.
По-перше, я відчув, що я можу бути більш корисним ближче до лінії фронту. По-друге, при всій повазі до працівників Т Ц К, які займаються паперами, я думаю, що цю роботу можуть виконувати і держслужбовці, жінки. Стало таке питання, захотів перевестися, почав досліджувати це питання і запитав своїх знайомих, які вже служать. І таким чином потрапив до шістдесят сьомої, де не так давно служить мій товариш, з яким ми в цивільному житті працювали разом. Він мене перевів до свого командира, командир поділився контактом пані рекрутерка, яка займалася цим питанням. Ну, ми з нею зв'язалися, списалися і в подальшому вже працювали плідно і успішно. В моєму випадку це сто відсотків влучання. Я що хотів, те й отримав. Швидко, оперативно, на всіх рівнях було затишно. Ну, я навіть, ну, технічно, мабуть, були там якісь затримки, там пов'язані з там, докум... папір прийшов, треба підписати, але це дійсно сталося швидко і, і нескладно. Мені дуже важко порівнювати, бо я не знав, як працює цей механізм, ця структура навіть рік тому. Але те, що я чув від колег, які працюють там тривалий час, ну, це більше п'ятнадцяти років, то структура трошечки занепадає, але іншої нема. І вони виконують свої функції, все тримається на людях-фахівцях, яким не байдуже. А, трошечки страж... ну, скаржилися на те, що не дуже свідома поведінка громадян, тому що я от свідок, бо я сидів там поруч з тими людьми, хто приймав громадян, я свідок багатьох ситуацій, де людина була в військкоматі останній раз у сімнадцятирічному віці з приписним, потім в сорок років йому там щось стукнуло, або хтось його зупинив, він прийшов в Т Ц К і починає там качати права, а чого ви не можете знайти мої документи, а чого ви там по телефону не підтягнули мої дані, і чого я тут вже півгодини стерчу, там маю щось там. Ну, от це є проблема, що люди не, не серйозно ставляться до цього. Збираються великі маси, скаржаться, погана держава, самі в той самий момент нічого не зробили, щоб з'явитися, щоб навести лад в своїх документах. Щодо того, що відкривають рекрутингові центри, я дуже, думаю, що це дуже правильно, взагалі за цим має бути майбутнє.
Але якщо громадяни не будуть свідомі у цьому у рішенні цьому житті, то нічого доброго з цього не вийде, бо все зводиться до того, що людина має вчинити правильно. Людина має прийти, як мінімум стати на облік, як мінімум. Якщо вона цього не хоче робити з якихось особистих причин, ну, то проблема вже особисто громадянина. В Т Ц К, що хочу зауважити, це дуже важливо, працює дуже багато військових колишніх з контузіями, з інвалідністю, з пораненнями. І вони виконують наказ, як з першого дня повномасштабного вторгнення. Вони, я знаю особисто чоловіка, який, у нас з ним була така розмова доволі щира, він двадцять четвертого лютого із братом був в Іспанії. І коли почалася війна, то він з братом дістався сюди, ну, України, воював. Брат його досі в окопах вже третій рік воює, а його, не знаю, чи коректно казати, списали, бо у нього важкі поранення. І коли він зустрічає громадянина, який на вулиці не хоче служити, який каже, що ти там поганий ТЦКшник, без матів кажу, що, що ти робиш, ти не маєш права, ну, то виникає дуже велике питання, що якраз той військовий, який віддав своє здоров'я, час, хтось втратив своїх близьких, ну, здається, вони мають право запитати інших. Оця прірва соціальна, що хтось воює, а хтось може не воювати, вона ніби збільшується. І нема цього, знаєте, місточка. Тобто в якийсь момент треба вирішити, що ти цей мостик перейдеш і будеш разом з тими, хто воює, хто віддає своє здоров'я. А, можливо, можливо, ми винні в цьому всі ще з дев'яносто першого року, бо отримали незалежність, і вона сприймалася як, ну, навіть не подарунок, а що таке має бути. І через тридцять років ми почали за це повноцінно платити. І після цієї війни з'явиться якесь відчуття, що ця незалежність, вона виборена, що вона має ціну дуже велику. І, власне, це якась прогалина в нашій, ну, в цьому поколінні, що ми тільки зараз починаємо це цінувати. Як би це пафосно звучало, може віра, що ця ніч скінчиться, не буде світанок. А враховуючи сьогоднішні дні, американці таке видають, що інколи відчуття, що ми будемо ще й з ними воювати. Е, Треба, треба триматися, і через те, що посилюється тиск, з'являється відчуття, що ставки вище, що якщо з цієї, вибачте, сраки вилізти, то перемога буде значно ефектніша. Бо ми вистояли проти двох ядерних, ну зараз по факту проти двох ядерних країн, у яких доволі активні союзники, і зараз ще до них підключаються США, а ми досі тримаємося. Ну, якби воно не закінчилося, я, я вірю в перемогу. Але ну, ми, нам в історію, я думаю, що буде відведено якесь гідне місце, що нація, яка стояла до останнього і героїчно. Я би радив своїм колегам та ті, хто лишився в цивільному житті, переводитися в шістдесят сьому бригаду. Тут прикольно, тут класні люди, приємні, з якими можна поговорити, які навчать, покажуть. Вони роблять корисну справу, перемагають. Нам треба перемога. Приходьте.